Вже чотирнадцять мільйонів українців подали заявки на отримання тисячі гривень в рамках зимової підтримки. За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, сьогодні почнеться друга хвиля виплат. Гроші отримають ті, хто подався на другий день прийому заявок.
одинадцять мільйонів чотириста тисяч оформили через Дію. З них два мільйони дев'ятсот тисяч заявок на дітей. Понад сімсот тисяч самостійно через Укрпошту. Ще для одного мільйона вісімсот тисяч людей, які є у соціальному списку, кошти будуть нараховані автоматично. Подати заявку встигаєте до Різдва двадцять четвертого грудня. Уже отримали кошти три мільйони п'ятсот людей. Ми фіксуємо, що люди вже витратили чотириста сімдесят три мільйони гривень. Найбільше перераховують на оплату комунальних послуг – вісімдесят відсотків. Також у топі витрат книги, аптеки і донати на сили оборони.
Росіяни атакували Миколаїв безпілотниками, били ними по цивільній інфраструктурі. У місті пошкоджена багатоповерхівка, на покрівлі виникла пожежа. На місці працює наша кореспондентка Наталя Якобсон-Белібова. Наталю, що тобі вдалося дізнатися про наслідки атаки?
Безпілотників на місто сталося близько сьомої тридцяти ранку. Внаслідок цієї атаки один із ворожих Б П Л А впав на дах дев'ятиповерхового будинку і не здетонував. Через падіння цього шахеда не здійнялася пожежа, горіла крівля будинку, а також шахта, шахта ліфту в одному із під'їздів. Все це оперативно загасили рятувальники. А нині ж уламки самого шахеда й досі перебувають на даху будинку. Його вивчають фахівці, щоб встановити в подальшому його тип. Людей ж будинку довелось рятувальникам загонів Червоного Хреста евакуйовувати зі своїх осель з метою безпеки. Комусь довелось працювати із психологами.
Почула, як летить. Спершу подумала, що так гуде машина, потім чую бах, але здалося, що це десь не тут. А потім вже приїхали карети швидкої і інші машини. А я лиш встигла встати з ліжка, коли прийшла поліція і сказала виходити з будинку.
За попередніми даними, постраждалих немає. Людям вже навіть дозволили піднятися до своїх квартир. Наразі на місці працювали усі екстрені служби, в тому числі поліція і медики, а також енергетики та ліфтери, адже внаслідок падіння уламків шахеда на дах будинку довелося екстрено знеструмлювати цей будинок. І наразі у мене вся інформація. Світлана, вам слово.
Дякуємо, Наталю. З нами на зв'язку була Наталя Якобсон-Белібова, розповіла про наслідки ворожої атаки на Миколаїв.
Дев'ять людей отримали поранення, серед них одна дитина. Через російські обстріли Херсонської області минулої доби окупанти запускали дрони, обстрілювали артилерію та авіацію, повідомили в ОВА. Ворожі війська били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили дванадцять багатоповерхівок та двадцять приватних будинків. Про ситуацію на Херсонщині розповів заступник голови Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку росіяни вже криють артилерію Чорнобаївку, там є постраждалі. Трошки пізніше будемо повідомляти вже про, про саме які деталі цього обстрілу. Росіяни посилили атаки на об'єкти критичної інфраструктури Херсону. Майже кожного дня у нас є проблеми. І одне ми закриваємо, інше починає е- виходити з ладу після чергового обстрілу.
сімсот п'ятдесят два удари завдали російські війська по населених пунктах Запорізької області минулої доби. Зокрема, авіацію атакували Добропілля та Гуляйполе, також запустили понад чотириста дронів. Били артилерію та ер ес зе ве, надійшло десять повідомлень про пошкодження квартир та будинків. Про це повідомив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Жертв та постраждалих немає. Переговори щодо мирного плану провели делегації України та США у Флориді. Українську делегацію очолив Рустем Умєров. Також до її складу увійшли ще вісім людей. Зокрема, Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки, Андрій Гнатов, начальник Генерального штабу, Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ. З американської сторони держсекретар США Марко Рубіо, а також спеціальний представник Трампа Стів Віткофф. За словами Рубіо, Вашингтон хоче не лише зупинки бойових дій, а й тривалого процвітання нашої країни.
Багато роботи ще перед нами, але сьогоднішня сесія була досить продуктивною. Ми залишаємося реалістами щодо того, як складно все це виглядає, але ми також реалістично дивимося на той прогрес, що вже відбувається. Ми не просто хочемо покласти край війні, ми також прагнемо допомогти Україні здобути вічну безпеку, щоб вона більше ніколи не зіткнулася з новим вторгненням.
Рустем Умєров назвав переговори у Флориді складними, але продуктивними. За його словами, делегації України та США досягнули відчутного прогресу.
Ми говорили про майбутнє України, про речі, які важливі для українців. Сполучені Штати дуже нас підтримують після зустрічі в Женеві. Сьогодні ми завершили складну, але продуктивну сесію переговорів у Флориді. Маємо відчутний прогрес на шляху до встановлення справедливого миру. Попереду ще багато роботи. Продовжуємо консультації та узгодження подальших кроків заради миру для України.
Київ має суттєвий поступ у просуванні достойного миру та зближення наших позицій з американською стороною. Про це Рустем Умєров доповів Володимиру Зеленському. Своєю чергою президент України наголосив, що на зустрічах делегації говорили відверто, щоб максимально захистити національні інтереси нашої країни.
Важливо, що є конструктив у розмові, і про всі питання на зустрічах говорили відверто та спрямовано на забезпечення суверенітету і національних інтересів України. Вдячний Америці, команді президента Трампа та президенту особисто за час, який так інтенсивно вкладається у визначення кроків для закінчення війни. Будемо працювати далі.
Володимир Зеленський зустрінеться з Еммануелем Макроном сьогодні у Парижі. Як повідомили у Єлисейському палаці, лідери України та Франції обговорять умови, умови справедливого і сталого миру, переговори делегацій США та України в Женеві та Флориді, а також американський план миру та співпрацю з європейськими партнерами. Крім цього, Зеленський і Макрон розглянуть роботу, проведену щодо гарантій безпеки в рамках коаліції охочих. Усі найголовніші заяви та підсумки зустрічі дивіться в ефірі телеканалу «Рада». Спецпредставник Трампа Стів Віткофф сьогодні вирушить до Москви з метою дипломатичних переговорів щодо припинення війни в Україні. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Як пише видання, очікується, що під час візиту Віткофф зустрінеться з російським диктатором Путіним. сто сімдесят одне бойове зіткнення відбулось на фронті минулої доби. На Покровському напрямку українські військові відбили шістдесят шість російських атак, повідомив Генеральний штаб. Бої точилися біля Мирнограда та Молодецького. На Олександрівському ворожі війська наступали двадцять один раз поблизу Соснівки та Вишневого. На Костянтинівському та Лиманському напрямках сили оборони зупинили шістнадцять та одинадцять наступальних дій росіян. Неспокійно було і на півдні. На Гуляйпільському напрямку наші захисники відбили дев'ять атак в районах Солодкої й Успенівки. На Придніпровському ворожі війська безрезультатно тричі намагалися просунутися вперед біля Антонівського мосту. Унікальна операція із розмінування. Росіяни атакували місто Вишгород, що на Київщині, дроном із касетними боєприпасами. Один із безпілотників влучив у багатоповерхівку, але не вибухнув. На даху залишилась бойова частина, а також двадцять один касетний боєприпас. Щоб їх знешкодити, піротехніки Де Ес Ен Ес використали дрони та багатофункціонального робота. Він обережно зібрав усі вибухонебезпечні предмети, які потім підірвали на спецмайданчику.
Місце було залучено робот багатофункціональний. Дана операція є унікальним, тому що так, на дахах будинку ми жодного разу роботи багато, багатофункціональні не використовували.
Досягнення в історії світової авіації. Турецький безпілотний винищувач «Байрактар» влучив у повітряну ціль з реактивним двигуном, яка була поза межами візуальної дальності. У Міноборони Туреччини наголосили, це був перший випадок у світі, коли безпілотний бойовий літак уразив ціль у повітрі. Розробники позиціонують дрон як реактивний надзвуковий малопомітний палубний Б П Л А. Він має максимальну злітну масу в понад п'ять з половиною тонн, а максимальна швидкість тисяча сто кілометрів за годину. Випробування проводилися над Чорним морем, у ньому також взяли участь п'ять винищувачів Еф шістнадцять. У Львові відбувся форум молодіжної роботи під назвою «Об'єднані світлом. Вільні та незборимі». Протягом двох днів він зібрав сотні учасників з усієї України та з-за кордону. Подія стала майданчиком для фахівців, які щодня створюють можливості для розвитку української молоді. Учасники обговорили ключові виклики, поділилися дослідженнями та кращими практиками на наступний рік. Організатори наголошують, попит на молодіжні центри зростає, а разом із ним і роль тих, хто працює з молоддю по всій країні.
Об'єднані світлом, вільні та незборимі. Із такою назвою у Львові провели форум молодіжної роботи. За два дні сюди з'їхались сотні учасників з цілої України та навіть з-за кордону. Основне завдання заходу – стати майданчиком для спільноти професіоналів, які щодня працюють над тим, аби молодь в Україні мала усі можливості для свого розвитку та реалізації.
По факту це форум, головна подія молодіжної роботи, де ми можемо а підбити підсумки, поділитися кращими практиками, надихнутися на наступний рік. У нас тут представлені різні дослідження, що дають змогу надалі і молодіжним центрам, просторам, і молодіжним працівникам, працівницям планувати свою роботу у двадцять шостому році з огляду на опитування.
Є задача імплементувати історію, щоб це було не тільки про кількість, а ще й про якість цих молодіжних центрів. І звісно, що наша задача Всеукраїнського молодіжного центру і Міністерства молоді і спорту зробити так, щоб це було якісно з точки зору локального рівня, де є саме приміщення, є матеріально-технічна допомога, є все обладнання, і так само підкріпити це людьми. А люди – це є молодіжні працівники.
Учасники форуму – молодь. Усі як один кажуть, що робота молодіжних організацій сьогодні в Україні вкрай необхідна, адже вони допомагають своїм ровесникам реалізовуватись у житті та ставати кращими.
Ми сконцентруємося зараз на тому, як ми можемо покращити базові умови для молодих людей, тобто це працевлаштування, це відкриття бізнесу, підприємництва, це заохочення базових потреб у гуманітарному реагуванні, тобто надання ліків, їжі і так далі. І тільки потім ми можемо говорити вже про участь молоді у прийнятті рішень.
Ми працюємо не лише з університетами, а й з фаховою передвищою освітою, це коледжі, що місцева влада, органи влади. Дуже дивно про це казати, але вони дійсно йдуть на співпрацю, вони готові не просто вислуховувати, а дійсно допомагати в реалізації ініціатив.
Активно підтримують роботу молодіжних інституцій і закордонні організації. Вони створюють різноманітні програми з різних напрямків.
Для нас надзвичайно важливо бути партнерами цього форуму, оскільки він об'єднує молодіжних працівників, працівниць, органи місцевого самоврядування, людей з абсолютно різних секторів, для яких важливо саме розбудовувати можливості для молоді в Україні.
Ми вважаємо вкрай важливим допомагати Україні зміцнювати свою стійкість і в тому числі дбати про ментальне здоров'я суспільства в цілому, а також дбати про молодь. Ми працюємо з різними молодіжними центрами, які вважаємо ключовою точкою для взаємодії між молоддю та різними інституціями.
Організатори форуму додають, з кожним роком в Україні зростає кількість молодіжних центрів та людей, які є активними у різних сферах. Олег Янко, Олександр Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.